Український письменник Андрій Любка після початку повномасштабного вторгнення став волонтером та зосередився на купівлі авто для Збройних сил України. Автівки він купує за кордоном, тому багато з них із правим розташуванням керма. Більше дізнаємося у нього наживо. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаємо.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пане Андрію, насамперед, скільки автівок вдалося закупити для Збройних сил України з початку повномасштабного вторгнення і скільки з них саме з правим розташуванням керма?
Станом на сьогоднішній день силами нашої команди і завдяки підтримці людей ми купили 177 автомобілів для Збройних сил України. Точної статистики, скільки з них праворульні, умовно кажучи, немає, але я думаю, що це порядка 140 автомобілів. Тобто абсолютна більшість автомобілів наразі це автомобілі з правим кермом із Великобританії та Ірландії.
Власне, до того, як ми перейдемо до обговорення особливостей таких автомобілів для військових, хотілося б поговорити, як вдалося налагодити такий процес закупівлі, адже понад 170 автівок – це надзвичайно велика кількість, і яка кількість людей працює над цим?
Чесно кажучи, я сам до кінця не розумію, як вдалося. Якщо говорити просто, то вдалося завдяки підтримці людей, які хочуть підтримувати Збройні сили і шукають для себе менші волонтерські ініціативи, не якісь великі фонди, а, умовно кажучи, ініціативи з людським обличчям, оскільки ми купуємо автомобілі і самі перевозимо їх до військових підрозділів на схід. Тут на базі в Ужгороді ми їх ремонтуємо, фарбуємо, готуємо до відправки на фронт. І, відповідно, кожна така автівка має свою історію. І кожен донейт або подія, коли люди збирають гроші, вони також відзеркалюються наприклад, у моїх соціальних мережах. Тобто сьогодні, наприклад, після нашої розмови я опублікую фото із дівчинкою з Ужгорода, якій 4 роки, Настя Сайберт. Вчора ми зустрілися, і вона передала мені 4 тисячі гривень на свої 4 роки. Це вона сама після розмови з батьками відмовилася від вечірки і аніматорів на свій день народження. І от подає такий приклад для інших. Сьогодні я цю історію публікую, і, можливо, там з огляду на вартість автомобілів, їхню кількість, 4 тисячі гривень, здається, що це невелика сума, але дуже важливо, що саме такий приклад, він дуже часто мобілізує інших допомагати. І завдяки фотографії з Настею ми зможемо зібрати, наприклад, ще 40 тисяч гривень. Тобто ці приклади конкретних людських історій з конкретними людськими обличчями, вони працюють. Працює приклад бізнесу, коли, наприклад, малий, середній бізнес виділяє значніші суми коштів, і тоді інші думають, ну окей, значить треба, значить інші бачать у цьому сенс. Тому на оцьому горизонтальному рівні підтримки від людей це вдалося, а інструментом для цього став мій Facebook, мої соціальні мережі, які я раніше розбудовував як письменник. Тобто була якась вже зацементована аудиторія, до якої у квітні 2022 року я вперше звернувся з закликом донейтити на автомобілі для військового підрозділу на Донбасі, в якому служив мій друг.
Пане Андрію, як влаштований, власне, цей процес закупівлі і завезення авто з-за кордону? Скільки часу займає, от, власне, знайти потрібну автівку, поїхати за нею, перевезти її в Україну і доставити вже безпосередньо до конкретної бригади?
Цей процес налаштований вже за півтора роки нашої діяльності настільки добре, що не доводиться відстежувати кожну конкретну автівку. Тобто ми не шукаємо автівку, наприклад, Nissan Navara або Kia Sorento. Ми шукаємо автомобіль, який за системними параметрами підходить для Збройних сил України. Це дизельний двигун, оскільки бензин вибухає і армія їздить на солярці. Це повний привід, оскільки авто буде їздити по бездоріжжю, по лісу там і полю. І місткість, тобто залежно від того, чи це мінометники, йому треба відкритий капот, кузов, чи якщо це просто аеророзвідка, наприклад, їм достатньо невеликого, але швидкого і прохідного джипа. І у цей момент, поки ми з вами говоримо, є люди, які у Великобританії живуть, це словаки, словацькі, до речі, роми, які 20 років тому, після вступу Словаччини в Євросоюз, виїхали на заробітки в Англію, там осіли, там живуть, там їхні діти ходять у школу. От вони для нас шукають автомобілі, вони надсилають мені відеоогляди, і коли ми затверджуємо такий відеоогляд і ціну, вони самі цей автомобіль підвозять фактично до українського кордону, там до міста Михайлов, це за 30 кілометрів. І вже нам доводиться не витрачати 2 тижні і купу грошей на добирання, літаки, готелі, харчування і так далі. Ми їдемо просто в Михайловце за 30 кілометрів, цю машину перевіряємо і тоді завозимо уже в Україну у форматі гуманітарної допомоги для Збройних сил України. Завдяки цьому ми економимо дуже багато часу. Так.
Пане Андрію, хотілося б далі би поговорити, власне, у контексті прийняття ось цього закону, де від сьогодні, з 1 серпня, на дорогах України можуть з'явитися автівки з правим розташуванням керма. Наскільки принциповою є різниця безпосередньо для військових на фронті, з якого боку це кермо, з правого боку чи з лівого боку, виконуючи певні бойові завдання, чи це взагалі має значення для них, чи спілкувалися з ними стосовно цього, і як загалом був влаштований цей процес до прийняття цього закону?
Ну, коли вийшла саме ця новина, що от з 1 серпня на дорогах України з'являться праворульні автівки, то це мене дуже розсмішило. Я навіть перекинув у наш спільний волонтерський чат, де є 20 людей, власне, членів нашої команди. Тому що ми півтора роки, не лише ми, а більшість волонтерів завозять саме праворульні машини. Вони давно їздять по фронту і вони давно їздять по всій Україні, зокрема, їх можна побачити і в Ужгороді, коли військові повертаються у відпустку.
Праворульні автомобілі ми купуємо із простої причини. Вони значно дешевші за ліворульні аналоги в Європі, тому що їх не можна кудись де-інде продати і поставити на реєстрацію, поставити на облік. І, відповідно, Kia Sorento, про яку я згадував, буде коштувати 4,5 тисячі євро у Чехії або 5 тисяч євро в Німеччині, і буде коштувати 2,5 тисячі, 3 тисячі євро з доставкою вже в Україні. Тобто це різниця мінімум 30%. І оскільки ми купуємо гроші за внески людей, і часто це невеликі внески, і фінансові можливості у людей скорочуються, на жаль, то така значна економія, вона, на мій погляд, має сенс. Я розкажу свій власний досвід. Колись, коли я вперше минулої весни сів за праворульну машину, мені було страшно. Страшно було виїхати на вулицю, рухатися в потоці машин, тому що ти не розумієш габарити. Наприклад, я боявся здати взад і запаркуватися задом, але через півгодини ти вже звикаєш і можеш спокійно їхати. Їхати по трасі взагалі без проблеми. Тобто це умова дуже швидкої такої навички. І у перші місяці, коли таких автомобілів було ще мало, коли вони були новацією, військові навпаки казали, що це дуже круто, тому що снайпер, який стріляє по нас, він стріляє в лівий бік, думаючи, що там водій, а водія там немає. Тепер, я думаю, що більшість машин, які привозять у військові підрозділи, саме праворульні. Тому це вже не новація і не якась там новинка, в тому числі для росіян. Але є певні скарги тут не без цього. Наприклад, у момент стресу людина може згадати якусь таку стару фізично набуту руками навичку, та, і їй трохи незручно, наприклад, особливо якщо це механіка, лівою рукою перемикати передачі і так далі. І в момент стресу, коли рішення приймаються за долю секунди, так, можливо, це справляє незручність. Але загалом для військових різниці немає, чи це праворульна, чи ліворульна машина. Головне, щоб вона їхала і щоб вона у потрібний момент могла завестися і проїхати через болото, вивести поранених, щоб уникнути небезпеки чи підвести боєкомплект. Тому військові за будь-яку машину, яка може їхати, і військові за те, щоб спростити порядок реєстрації передачі цих автомобілів. Бо найбільша проблема – це не праворульне чи ліворульне, а те, що військова частина часто не може офіційно прийняти від нас машину, зробити акт прийому передачі і доставити конкретно піхоті на передок.
Дуже дякуємо вам за те, що знайшли час долучитися до нашого ефіру і розповісти про всі ці процеси завезення автівок з-за кордону і передачі їх для наших військових. Андрій Любка, письменник, волонтер, який завозить автівки з-за кордону, був з нами на прямому зв'язку.